Початок травня приніс із собою дощову та прохолодну погоду. Температура повітря дещо нижча за кліматичну норму, говорить провідний синоптик Полтавського обласного гідрометцентру Олена Леонтьєва. За її словами, до кінця тижня та на початку наступного зберігатиметься нестійка погода, однак різкого підвищення температури наразі не очікується.
Вона поступово дещо підвищуватиметься до дванадцяти-сімнадцяти градусів. В окремі дні при проясненнях ночі будуть доволі прохолодними, проте заморозків на поверхні ґрунту ймовірність доволі низька. У нас все ще часом проходитимуть дощі від невеликих до помірних. Звісно, між ними будуть перерви, якісь дні, в які проглядатиме і сонечко, але поки що про довготривале припинення опадів ми не говоримо.
За останні два дні на Полтавщині випало в середньому п'ять-десять міліметрів опадів, каже Олена Леонтьєва.
Це все ще дуже мало, щоб перекрити ту недостачу, яка накопичилася вже за багато попередніх місяців. Якщо казати в цілому для сільського господарства, цей дощовий травень, він все ще недостатньо дощовий.
У перші дні травня зазвичай висаджують розсаду помідора, перця, капусти, можна посіяти баштанні, гарбузові культури тощо, говорить викладач навчально-наукового інституту агротехнологій, селекції та екології Полтавського державного аграрного університету Максим Кулик. Волога та тепло у ґрунті – основний чинник, який впливає на отримання рівномірних сходів насіння, додає він.
Важливим чинником є заходи до посівної підготовки насіння. Ми можемо насіння прогріти, ми можемо насіння це замочити, можливо здійснити барботування, аерування його у воді, ну і також обробку різними біопрепаратами або стимуляторами. Надмірна кількість опадів може вплинути на поширення хвороб. В той же час при нестачі опадів можливо застосовувати додатковий полив краплинний, також обробітки ґрунту, розпушування, мульчування.
Більшість овочевих культур, зауважує Максим Кулик, є теплолюбними і потребують для проростання насіння вісім-десять і більше градусів тепла, а для росту і розвитку двадцять-тридцять градусів, що відповідає пізньовесняному та початку літнього періоду.